Друзі, вітаю вас! Мене звуть Іван Воробйов і це канал Таємні Знаки. У Москві сьогодні повідомили про смерть опозиційного політика Олексія Навального. Нібито він повернувся із прогулянки у колонії, йому стало зле, він впав, знепритомнів і в нього відірвався тромб. Принаймні таку версію сьогодні ми почули від офіційної російської влади. Утім, опозиція не поспішає з висновками і навіть досі не може точно сказати, чи живий або чи мертвий Олексій Навальний. А тому ми вирішили, власне, звернутися до екстрасенсів.
Ні, не живий. Дивіться, ми маємо з вами у... тут специфічна колода, ми маємо з вами Орфея. А Орфей нам говорить про міф грецький, де такий дядько Орфей спустився за своєю мадамою до царства Іда. І ця карта у цій колоді, вона завжди говорить про а, те, що людини немає серед живих. Це по-перше. По-друге, чому я кажу про, про вбивство? Тому що друга карта нам говорить про принесення у жертву. Ну, дуже утровано, але тим не менш. Тому м, немає в живих.
Чи можемо подивитися, як саме його вбили? Тому що ми знаємо про те, що він нібито був на прогулянці, після цього прийшов, йому стало погано, він впав, і нібито в нього відірвався тромб. Давайте подивимося, чи відповідає ця версія дійсності, а потім подивимося, власне, якою саме смертю він загинув, як його вбили.
Дуже зручна історія з тромбом. Найуніверсальніша історія з тромбом, давайте це так. Ну, дивіться, що ми маємо по першій колоді? Нам показують театр. Це не про тромб. Нам показують театр. Чому? Тому що цим а, простіше за все а, скрити дії. Ну, це універсальний просто механізм, о, можна так сказати, універсальний діагноз, який ми з вами не можемо перевірити. Абсолютно. Особливо, коли ми говоримо про тюрму. Зараз подивимося, що там сталося. Ми маємо щось про рідину. Зараз, зараз.
Можливо, карти показують нам минулу історію. Ви ж пам'ятаєте, що його е, намагалися отруїти.
Труїли, да, труїли, і цього разу це схожа історія, але, але, судячи із того, що випадає, це щось більше до медицинського характеру. Бо у нас тут і кентавр Харон, він у нас вказує якраз про рідину, про цю всю саму історію. Ми на, я дивлюся на іншій колоді, в мене говориться якраз про те, що у людини крадуть життя, забирають життя. І це знову, хто замовник забирання життя? Король мечів. Король мечів на е, Ерефії один. Це президент, ну, цар-батюшка їхній.
То мова йдеться про Путіна.
Тобто це, типу, це замовлення, це з його подачі, з його наказу, з його руки. Зараз подивимося ще, що у нас випаде з вами. Хвилинка.
Система, да, система дає, знову рідина на цій колоді. Система, як система правосуддя, дає рідину. А, рідина має якийсь стосунок, скоріше за все, до чогось медичного. Тобто тут ми говоримо вже не про отруєння новачком, тут ми говоримо про, скоріше за все, якісь медикаментні штуки, які мож-, могли викликати е, смерть, дійсно від зупинки серця чи чогось подібного, що можна потім видати за тромб. Тобто це, ну, буквально вбивство з подачі царя.
А можемо подивитися, це відбувалося в моменті, чи, можливо, це там якийсь тривалий час, його там труїли цією рідиною, там, не знаю, місяць, два, три, і от зрештою він помер.
Давайте так, конкретно настання смерті, знов, бо знову король мечів, це конкретний наказ, от тут і зараз. Я маю на увазі, це конкретно а, даний, е, ну, коротше, да, даний наказ, указ, розв'язування рук, назвіть це як хочете. Тобто це конкретне добро від надання, все, типу, за, у, прибираємо людину, типу, от максимально, максимально прибираємо людину. Те, що Навального там катували, і оця вся історія, якісь тортури, якась така двіжуха перед цим, так, безумовно. Але конкретно оцей прецедент, це от накануні. Ви зрозумієте? Тобто це ми говоримо там про сьогоднішній день, можливо, про сьогоднішню ніч. Вколоти, да все, що завгодно. Підвищену дозу для тиску, якого-небудь там, я не знаю, карвалолу, карвалдіну, ну ви зрозуміли, будь-якої медицинської історії. Тобто от будь-що, що потім на, при фізичному навантаженні на прогулянці дає отакий ефект на серце, де людина помирає. Тобто все, це от я прям передивляюся, той самий Орфей, якого ми вже з вами бачили, той самий король мечів на інше, та сама карта, карта принесення в жертви, один в один. Тобто це дали відмашку, цар дав відмашку. Дуже, дуже логічно насправді перед виборами і а, як ефект демонстрації того, що він ще цар. Тобто це як ефект «бійтеся мене, дивіться, я а, заберу свій трон назад, бо ну, я маю владу, і я зараз вам її продемонструю. Мені типу плювати на всіх, я зараз приберу конкурента. Навіть якщо він в тюрмі, навіть якщо він мені нічого не зробить.
Та може це помста якась була, чи можемо подивитися на це?
Зараз подивимося. Зараз, але на помсту не виглядає.
Ну, тому що він дійсно не чинить йому жодної конкуренції, тому що він е, сидить за ґратами на дев'ятнадцять років. Навряд чи він би міг взяти участь у виборах, наприклад, які будуть за місяць. Але, до речі, е, майже рівно за місяць це сталося. Це е, мож, можна подивитися, чи було це таке, знаєте, певне жертвоприношення, чи, чи знак якийсь, чи, може, е, якийсь мес- меседж.
Да, от я от якраз про це і говорю, про те, що це не зовсім прибирання конкурента до виборів, ні. Це демонстрація сили в прибиранні конкурента, який навіть нічого не може зробити перед виборами. Тому що ми, е, ну, це реально, от, е, це не про образу, не про щось інше. От із того, що в мене випадає, це Знову королева мечів – це конкретне демонстрування своєї сили, це залякування будь-якого іншого опоненту по методам прибирання іншого, ну, типу, е, е, попереднього опоненту, давайте так. Е, от, е, чи, е, е, скажімо так, е, зараз сформулюю правильну думку, чи могло цього не статися, навряд чи. Тобто, я так розумію, Путін це планував отак от сакрально, як кидок в обличчя російських еліт, як кидок в обличчя російських там олігархів, тих, хто тримають гроші по королеві Пентакли, типу, дивіться, що з вами буде, да, перед виборами, якщо ви зараз кудись будете намагатися там за когось іншого десь і якось. І це кидок у медіа, це для того, щоб світ був на кіпіше, щоб світ побачив, що цар демонструє силу, як підкріплення отого всього бреду, який він наговорив в інтерв'ю Карлсона.
А давайте ще подивимося, що чекає на його родину. В нього ще дружина, діти, що буде з ними після того, як його вбили? Чи будуть якісь переслідування, можливо? Чи їх залишать у спокої?
Загрози, але не серйозні, вони ще будуть отримувати, це сто відсотків. Скоріше за все буде з їхнього боку якийсь по колесниці переїзд. Можливо, вони змінять локацію, будуть намагатися, ну, коротше, куди-небудь подітися на якийсь час, знаєте, як ото кажуть на сленгу, залечь на дно, ну, типу такого формату, для того, щоб не було ніякого прецеденту. Але без його персоналії вони не становлять тієї загрози. По відношенню до них король мечів, той самий, який був прямий по відношенню до Навального, він перевернутий, йому не цікаво. Він би не буде істрібляти родину, йому треба було прибрати лише його, ну, Олексія зі зрозумілих, я ж кажу, причини принести його в жертву. Якісь, да, залякування, погрози будуть до родини, вони змінять локацію на якийсь період часу, але навряд чи це буде якесь переслідування, в мене не випадає таких моментів.
Чи отримують покарання? Давайте подивимося ще, можливо, останнє якесь питання. Чи отримують покарання е, його вбивці і, зокрема, сам Путін? І взагалі, давайте, знаєте, що подивимось? Чи громадськість от в Росії, ну, взагалі в світі дізнається про реальну причину смерті? Чи спливе реальна причина смерті?
Так, ну ні про яке покарання тут мови не йде, тому що ніхто нічого <clears throat> не докаже, а те, що буде написано на папері, буде написано на папері у тюрмі. А все, що написано в тюрмі, залишається у тюрмі. І все, що потрібно, підчищено, і кінців не знайде ні, геть ніхто ніде, і ну, до, до, доказати, що е, це прямий, е, прямий жест короля, царя сусідньої держави також буде майже неможливо. Всі все розуміють, але доказової бази ніякої немає. Так, чи як відреагує взагалі ем, російський нарід на цю подію?
Може, це викличе, все ж таки, це був опозиційний політик, може, це викличе якісь бунти, я не знаю, ще щось. От дійсно, яка реакція буде в Росії?
М. Нам би всім з вами дуже хотілося, вам би і мені, але ж ми говоримо про Росію, правда? Ну, тому про які ми бунти з вами говоримо. З того, що в мене випадає, ми будемо бачити якісь певні ілюзорні речі, скоріше, скоріше за все, якісь а, м, із того, що в мене випадає, соціальні прояви, це нести квіти, можливо, там якийсь плакат, якась така історія, що буде жорстко по тузу мечів, мечем розгонена, і на тому все. Ну, на жаль, сподіватися на те, що російський люд вийде і почне відстоювати свої права, тому що Навального вбили, а всі це розуміють, ні. Це вам не українці. Не дочекаємося, на жаль, народ там не вирішує геть нічого. От. Чи буде е, покарання для Путіна з цього приводу? М, у суді чи у якихось подібних інстанціях е, супер навряд чи перевернуте правосуддя. Ну, те, що ми проговорили, і до того, що доказової бази до цього просто немає.
Дуже цікава інформація. Дуже дякую вам і сподіваюся, що найближчим часом знову з вами зустрінемося.
Дякую.
До побачення. Друзі, якщо вам сподобалось це інтерв'ю, то ставте свої вподобайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Із Сейраш ми ще обов'язково поспілкуємося, адже її карти говорять нам про те, що ця політична смерть в Росії буде не останньою. Хто буде наступний, дізнаєтесь вже у наших нових відео. А я прощаюся з вами і скоро побачимось.